Учуся після школи, але я зараз піду гуляти з другом. Бабуся. Що, бабуся, ти що, двері помалювала?
Мгм.
Бабуся, можна я піду гуляти?
З ким?
З другом з паралелі.
Добре, йди.
Ула! Тепер треба дістати свою тачку. Ой, я спавнив свою тачку. Ой, ну я сам ту тачку робив. Ой. Ой, я не знав, що вона так вміє. А! Так, іду я в магазин по шоколадку, по щось. Думаю, буде скучно гуляти без шоколадки.
Добрий день.
Добрий. Так, де є шоколадки? Так, ну, тут молоко, тут таке. Вибачте, я вам трошки там насинячив. О, шоколадка. Цю я її не можу взяти. Так.
Просрочено, давайте я вам сам так проб'ю. Дістану.
Ну добре. Ви там найдіть шоколадку на складі. Ви що, просрочено поставили?
Ну, вибачте.
На складі пробейте якусь мені. Давайте, швидко. Все,
От і ваша шоколадка. З вас 5 гривень.
дякую. На,
Дякую, до побачення.
до побачення. Ой. Ладно, я пішов, моя тачка аж там припаркована. Боже, я вже скоро маю приїхати. О, поворот! Ой. Ти куди сів?
Сорянчик.
Привіт! Що ти? Як там ділішки?
Нормально.
А дивись. У мене є піца, яку я в хаті взяв. І шоколадка, а я тобі їх не дам.
У мене нічого немає. А дай подивитися.
Що іменно?
Чоколадку.
Ну, візьми.
А!
Хі-хі.
Віддай!
Мой шоколадкус.
Віддай! Треба буде почекати вночі. Я знаю, де він живе. І треба буде почекати, поки ніч буде. Треба буде йти до нього до хати і вкрасти. Файний план. Чекаю я ніч.
Чекай, що я заходжу.
Так, і де ж його хата? Вроді вона десь там має бути. Матрас? Напевно, бомжі, які залишили. Це його хата. Дем'ян, ти точно хочеш це робити? Малий, подумай. Подумай. Чи може не треба? Я йду. Та ні. Він мене вкрав шоколадку. Та ні, я йду до хати. Та ні, він мене вкрав шоколадку. Ладно. Фу. Фу. Тут його хата. А де його хата? Оце його хата. Фу. Та не треба. Я мусор. Не треба. Це хто? Ладно, треба йти швидко дуже. Де ж вона може бути? Так. Може, в нього ще десь є, може. Мене ліпше велосипед.
Ей, а ви хто такі?
Я Дем'ян.
А хто це?
Це я.
А. Що тобі треба?
Шоколадку свою забрати, яку ваш син мене вклав.
Добре, давай йди, поки його батько не побачив, а то по руку переламаю.
Добре. Так, де моя машина? Так, треба швидко мою машину. Все, до побачення!
До побачення.
І скажіть, щоб ваш син більше не клав мене шоколадки, а я з'їм свою шоколадку.
Окей.
Ой, то треба на свої все. А я. А! Ладно, піду, поїду на велосипеді. А! Хто б тобі? Мене якийсь монстр вбив. Ладно. Добре, треба на велосипед. Де мій велосипед? Я його з собою в кишені мав. Велосипед, велосипед. О, вот велосипед. Та блін. Велосипед. Улітаємо на Гаїті. Так, я вже біля хати. Бабуся, бабуся, я прийшов. Бабуся.
Ти де був?
З другом гуляв.
Я тобі дозволяла до 10-ї, щоб ти був. Вже 11-та. В кут.
А наскільки?
До самого ранку. А я спати йду.